Гемолітичні анемії, клінічна симптоматика. Треба відмітити, що гемолітичні анемії можуть бути визвані внутріклітинним гемолізом, це аномалії мембрани еритроцитів, внутрісудинним гемолізом, визваним ендоекзогенами. Критерії гемолізу – це гіпербілірубінемія в крові, гіперактивність кісткового мозку, жовтяниця, гемоглобінурія, збільшення селезінки. Для клінічної симптоматики, як ми вже говорили, характерна білірубінова інтоксикація, іктеричність шкіри і слизових, нудота, блювання, болі в животі, запоморочення, головні болі, лихоманка. Далі анемічний синдром, це дуже важливо. Перш за все, блідність шкіри і слизових, розширення меж серця, глухість тонів, тахікардія, систолічний шум на верхівці, задишка, слабкість, запоморочення. Внутрішньоклітинний гемоліз – це типова гепатоспленомегалія, гемоглобінурія. Також має місто гемолітичний криз, гостра серцево-судинна недостатність, анемічний шок, дисемініроване внутрісосудисте згортання крові, ДВС-синдром, а регенераторний криз – це гостра ниркова недостатність, синдром згущення жовчі. Лабораторні дані периферичної крові. Кольоровий показник в нормі або високий, кількість ретикулоцитів підвищена, вміст білірубіну у крові підвищений за рахунок непрямого білірубіну, кістковий мозок – це збільшення клітин еритроцитарного ряду, переважають базофільні, поліхроматофільні клітини, гранулоцитопоез і мегакаріоцитопоез. Діаметр еритроцитів нормальний або менше норми, анізоцитоз, пойкілоцитоз, кількість лейкоцитів і тромбоцитів нормальна або знижена. На цьому малюнку представлений мазок крові при гемолітичній анемії. Дефіцитні анемії. Визначення. Анемії В12 фоліодефіцитні – це перніціозна хвороба Аддісона-Бірмера, агастральна, дифілоботріозна, перніціозоподібна анемія вагітних.
Дефіцитні анемії обумовлені, перш за все, порушенням продукції внутрішнього фактору Кастла, гастромукопротеїну, слизової оболонки шлунку або порушенням всмоктування вітаміну В12 в кишковнику, підвищенням його споживання або недостатністю надходження з їжею. Дефіцитні анемії, лабораторні дані. Це перш за все макроцитарна анемія, кольоровий показник більш єдиниці, анізоцитоз, пойкілоцитоз, наявність тілець Жолі, базофільна пунктація еритроцитів, лейкопенія з нейтропенією, відносний лімфоцитоз, макроцитоз, поліхромазія, поява в крові мегалобластів, мегалоцитів. На цьому малюнку представлено загострення В12 дефіцитної анемії зліва та ремісія В12 дефіцитної анемії. В кістковому мозку картина – це перш за все збільшення мегалобластного кровотворення, гранулопоез і мегалоцитопоез пригнічені, наявність гігантських зрілих нейтрофілів з полісегментарним ядром, збільшення кількості мієлокаріоцитів. На цьому малюнку представлена анемія В12, дефіцитна, кільце Кебота. Картина периферичної крові при мікроцитарній анемії. Слідуюче питання – це основні механізми медикаментозно індукованої анемії. Треба відмітити, що лікарські засоби пригнічують еритропоез за слідуючими механізмами. Перше – це денатурація гемоглобину пряма, препарати міді, свинцю, золота, хімотрипсин, еуфілін, аспірин, дімедрол, вітаміни групи В, хлорати і навіть преднізолон. Друге – це денатурація гемоглобину оксидантна шляхом утворення мет і сульфогемоглобіну. К ним відносяться сульфаніламіди, сульфони, фенацетин, саліцилати, хлорати, кисень, метиленовий синій у новороджених, нітрити і нітрати, резорцин.
Слідуючий – це гаптеновий механізм. При використанні великих доз лікарських засобів відбувається адсорбція їх на еритроцитах, опсонізація. Це може визвати онкотичну, осмотичну зниження резистентності еритроцитів, гемоліз еритроцитів та гемолітичну лікарську анемію. Особливо в тяжкому стані в відділенні реанімації, де пролонговано використовується антибіотикотерапія. І це перш за все такі антибіотики, як пеніциліни, цефалоспорини, тетрацикліни. Аутоімунний механізм – це утворення аутоантитіл після тривалого вживання лікарських засобів. Альфа-метилдопа. Імунокомплексний механізм – депозиція осідання антилікарняних антитіл на поверхні еритроцитів з утворенням імунних комплексів, яке з'єднається антиген антитіло та осідають на органах мішенях та клітинах. В першу чергу це елементи еритроїдного ряду. До цих препаратів відносяться аспірин, лейкеран, фенацетин, хінідін, рифампіцин, цефотаксим тощо. Декілька механізмів одночасно може бути. Це перш за все у клофеліну, стрептоміцину, це буде гаптеновий аутоімунний механізм. Лікарські засоби, що стимулюють еритропоез. Треба відмітити. Засоби цієї групи стимулюють перш за все синтез гемоглобіну і утворення еритроцитів. Вони збільшують кількість їх в одиниці об'єму. Для зручності розгляду принципів лікування хворих з анемією та вплив лікарських препаратів на еритроцити можна умовно розділити анемії, механізм розвитку анемії і як діють препарати на них на чотири групи. Перша група – це нормобластна анемія, залізодефіцитна анемія.
При цьому продукуються нормальні зрілі еритроцити, проте у недостатній кількості із пониженим вмістом гемоглобину. Кольорний показник при цьому низький, тому її називають гіпохромною. Друге. Мегалобластна фолієводефіцитна анемія. Кількість еритроцитів при цьому зменшується, визначаються пойкілоцити, незрілі форми, які містять підвищену кількість гемоглобину. Кольоровий показник підвищений. Це буде гіпохромна анемія. Далі гіпопластична анемія. Недостатня кількість нормальних еритроцитів із зниженим вмістом гемоглобину. Порушена регенерація при цьому кісткового мозку. Гемолітична анемія. Це, як ми вже говорили, підвищене руйнування нормальних еритроцитів. До лікарських засобів, що стимулюють еритропоез, перш за все треба віднести лікарський рекомбінантний еритропоетин, комплекс глікопротеїдів. Він випускається у вигляді препарату епоетин альфа, стимулює проліферацію і диференціацію еритроцитів. Застосовують його при анемії різного походження. Далі препарати заліза – це феррум-лек, залізозакисний сульфат, лактат та інші. Вітаміни групи В, вітамін В6, вітамін В12 та інші. Кислота фолієва. Треба остановитися на цьому питанні. Фолієва кислота призначають хворим на мегалобластну, як правило, анемію. Міститься в листках рослин. В організмі кислота фолієва перетворюється на тетрагідрофолієву її активну форму, яка бере участь у синтезі пуринових основ, необхідних для утворення РНК рибонуклеїнової та дезоксирибонуклеїнової кислоти.
Метіоніну, який відіграє суттєву роль у кровотворенні. Має ліпотропні властивості, знижуючи вміст жиру в печінці, регулює обмін і вміст холіну в плазмі у печінці. Коамід – це комплексна сполука кобальту і нікотинаміду, який використовується як стимулятор еритропоезу. Коамід можна застосувати за препаратами заліза, легко абсорбується, міститься у кістковому мозку, печінці, нирках, у білках плазми крові, еритроцитах, виводиться нирками, а також за вмістом кишок. Треба відмітити, що еритропоез завжди пов'язан з лейкопоезом. І препарати, які впливають на еритропоез і які впливають на лейкопоез, взаємодіють у організмі і можуть визвати стимуляцію опосередовано. Стимулюється лейкопоез і посредством стимулюється еритропоез. До лікарських засобів, що стимулюють лейкопоез, відносяться батилол, метилурацил, лейкоген, філграстим, болгмамостин, пентоксил, тимоген, натрія нуклепермат, ленограстим. Лікарські засоби, які визивають пригнічення еритро- і лейкопоезу, треба відмітити, це також нестероїдні противозапальні препарати бутадіон, вольтарен, соєдинення азота серебра, ртуті, вісмуту, алкіліруючі засоби, цитостатики, які пригнічують імунітет, аміноглікозиди з антибіотиків, лівоміцетин, нейроліптики, це аміназин, еленіум, антигістамінні засоби, дімедрол, діазолін, піпольфен та інші. Таким чином, на даній лекції ми розібрали питання анемії, класифікацію, патогенез, диференціацію, діагностику, а також лікарські засоби, які впливають на еритропоез. Дякую за увагу!